Вітаємо вас, друзі! Слава Україні і героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня», у якому ми вже традиційно розповідаємо вам про події минулого тижня у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Похорон Бориса Мартина у нашому більш детальному викладі. День пам'яті і перемоги. Офіційна хроніка. Тут ітиметься про виконком міської ради, засідання депутатських комісій та сесію міської ради. У дитсадку «Теремок» відкрили нове укриття. У Зеленоярському музеї відзначали свій ювілей. Служба 102 повідомляє у кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Як і обіцяли, ми у більш детальному викладі розповідаємо про похорон нашого земляка Бориса Мартина. У п'ятницю 2 травня Кагарличчина була в жалобі, бо цього дня громада провела в останню путь героя. Прощатися почали в живих коридорах, в Кагарлику, потім в Гороховатці і так аж до самого цвинтаря. Цього дня скрізь було велелюдно. Чин похорону здійснював священник Православної церкви України Василь Суп. Траурний мітинг вів і відкрив заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк. Пропонуємо вашій увазі виступи бойового побратима Бориса Мартина, старости села Валентини Євхимищ та бабусі загиблого воїна Валентини Іванівни.
Обов'язково переможемо цю гадюку Російську Федерацію. Вічна та світла пам'ять герою. Слава Україні! Героям! Слава Україні! Героям! Слава Україні!
Героям слава! Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя. Не забудемо про його подвиг та мужність. Світла пам'ять та глибока шана Борису Вікторовичу, українському воїну, який захищав батьківщину і кожного з нас. Не заросте ніколи та стежина, що провела його сьогодні в небесну путь.
Похилиться зажурена калина, і люди добрим словом пом'януть. Царство небесне та земля йому пухом. Вічна пам'ять.
Просять усі матері світу. Та доля не завжди чує це материнське прохання. Не почула вона прохання і Марини. Пішов її синочок боронити рідну землю і загинув. Не пожаліла ворожа куля ні його молодого життя, ні матері, ні дружини, ні трьох його синочків. Плаче небо, плаче земля, плачуть односельчани, плаче рідня, плачуть бойові побратими, схиливши голову і витираючи непрохану сльозу. Плаче мати. Мариночко, син хоч і на Божій постелі, а звертається до вас і заспокоює. Він каже: мамо, не плач, я вернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, рідна, що слово матуся не буде моїм. У сон твій тихенько розкажу, як живеться у домі новім. Мені колискову янгол співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, за дружиною, за трьома синочками, за сестричкою дуже щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що на світі мене вже нема. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
8 травня, у День пам'яті та перемоги у Другій світовій війні 1939-1945 років, відбулися урочисті заходи біля меморіалу слави у Кагарлику. У заході взяв участь міський голова Олександр Панюта, його заступник Любов Коваль, військові, представники підприємств та організацій, жителі та гості громади.
До підніжжя пам'ятників меморіалу слави кладуться квіти, символ шани і пам'яті. Вела захід Анастасія Мацібура.
У День пам'яті та перемоги Україна традиційно вшановує їх, висловлює повагу та вдячність усім борцям із нацизмом, увічнює пам'ять про загиблих воїнів і жертв Другої світової війни. Друга світова війна чорним крилом смерті торкнулась кожної української родини. Тож просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя в роки Другої світової війни, загиблих у наш час Героїв Небесної Сотні, військовослужбовців Збройних сил України і Національної гвардії та всіх, хто загинув під час війни, яку Росія розпочала проти нашої держави.
До слова запрошується Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Шановна громада, 8 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, яка стала найбільшою трагедією людства у ХХ столітті. У ці дні ми згадуємо та вшановуємо подвиг ветеранів, котрі боролися з нацизмом і перемогли його. Низький уклін, вічна пам'ять і слава визволителям, які зі зброєю в руках захистили свободу і незалежність нашої країни, і трудівникам тилу, які самовіддано працювали задля перемоги, ціна якої – це мільйони загиблих, навіки зламані людські долі, невимовний біль та горе учасників воєнних подій. Промовиста цифра. Із чоловіків 1922-1923 років народження, які становили основу тодішнього воєнного призову, в горнилі війни з живими залишилось лише 3%. Майже 8 мільйонів кращих синів і дочок України полягли на полях бою, загинули від тяжких ран у повоєнні роки. Осколки тієї епохи все ще летять і ранять нас, а сама війна назавжди залишиться незагойною раною, жахливим шрамом нашої пам'яті. На жаль, і в нашому поколінні випало відчути біль втрат від війни, яку ще в 2014 році розв'язали проти України кремлівські агресори. Сьогодні наша країна відстоює свою незалежність та територіальну цілісність в умовах повномасштабного вторгнення, яке розпочала 24 лютого 2022 року проти України путінська Росія.
Ми знову змушені виборювати власну свободу зі зброєю в руках, виносити поранених з поля бою. Матері знову тривожно чекають повернення своїх синів, заплакані діти перед очима своїх батьків, все мирне населення потерпає від постійних обстрілів. Події часів Другої світової війни не повинні згаснути в народній пам'яті. Про це нагадуватимуть меморіальні дошки, пам'ятники. Та найголовніший меморіал – людська пам'ять, яку нащадки несуть у вічність у своїх серцях. Ми не маємо права не пам'ятати героїв-визволителів, в тому числі й наших земляків, що не повернулися в буремні роки Другої світової з фронту додому, імена яких викарбувані на плитах меморіалу. Щодоби в горнилі Другої світової війни гинуло 20 тисяч людей. Страшна війна забрала життя кожного п'ятого українця. І гинули люди не тільки на фронті, а й під час окупації. Тільки в Кагарлику нацисти розстріляли 378 мирних жителів, серед яких 49 дітей. Чим далі відходить від нас та тривожна година, тим величнішими постають подвиги захисників вітчизни, тим повніше ми усвідомлюємо історичне значення здійсненого. Ми завжди пам'ятатимемо ціну, яку заплатили наші батьки і діди за перемогу над підступним ворогом, за надану можливість наступним поколінням жити, народжувати і виховувати дітей. Їхній героїчний приклад надихає сьогоднішніх захисників України, які успішно громлять російську армію, котру вважали однією з наймогутніших армій світу. Пам'ять про подвиги героїв, які нині захищають волю і незалежність України від рашизму, ми передамо наступним поколінням. Будемо ж гідні ратного трудового подвигу наших батьків і дідів, які здолали нацизм. Зробимо все від нас залежне, щоб наблизити світлу мить перемоги над рашистами. Земний уклін від жителів Кагарлицької громади всім, хто подарував нам мирний сонячний день тоді, а також усім, хто захищає Україну сьогодні. Світла і вічна пам'ять загиблим воїнам, честь і слава живим героям. Віримо в Збройні Сили України, які наближають довгоочікувану перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Будьмо ж гідними ратного і трудового подвигу наших батьків і дідів, які здолали нацизм. Зробімо все від нас залежне, щоб наблизити світлу мить перемоги над рашистами.
Ми дякуємо 22-го року.
Її розтопить українське сонце, і ми зустрінемо наш світанок усією країною. І рідні та кохані, друзі та близькі будуть поруч. Знову, нарешті, знову. І ми зберемось разом, і буде мир. Нарешті, знову. І більше ніяких чорно-білих снів, а тільки жовто-блакитні мрії. Нарешті, знову. Пам'ятаємо, віримо і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Рубрика «Офіційна хроніка». Тут ітиметься про засідання виконкому міської ради, депутатських постійних комісій, а також сесії Кагарлицької міської ради. Міський голова Олександр Панюта в понеділок, 5 травня, провів чергове засідання виконавчого комітету. Після розгляду листа звернення підприємства «Мережа Автоплюс» визначено граничну вартість проїзду на міському автобусному маршруті номер 1 загального користування в режимі маршрутного таксі в місті Кагарлик у розмірі 15 гривень за одного пасажира. За поданням комісії з питань захисту прав дитини надано дозвіл на дарування будинку та земельної ділянки, дозвіл на визначення новонародженій дитині прізвища, надано дитині статус постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Надано на виконкомі також дозвіл фізичній особі-підприємцю на торгівлю овочами і фруктами. Два дозволи на підключення до міської водопровідної та каналізаційної мережі. Упорядковано три поштові адреси, надано необхідну матеріальну допомогу, зокрема фронтовикам. У четвер, 8 травня, відбулося чергове 70-те засідання сесії Кагарлицької міської ради. Депутати розглянули 75 питань порядку денного, підтримавши пропозиції профільних комісій, які опрацьовували відповідні проєкти рішень. Комісії з питань бюджету та фінансів, з питань соціально-економічного розвитку, комунальної власності, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку, будівництва, торгівлі та побуту, регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів, законності і правопорядку, Комісії з питань земельних відносин, екології та природокористування. Саме левову частку проєктів рішень розглянула ця земельна комісія, тож засідала вона двічі, зокрема, й у день проведення сесії, опрацювавши додатково ще 4 проєкти рішень. Комунальний заклад дошкільної освіти «Теремок» Кагарлицької міської ради, найбільший у нашій громаді, відтепер має своє укриття на випадок повітряної тривоги. Добру справу зроблено завдяки фінансуванню, яке забезпечили своїм рішенням депутати міської ради. У середу 7 травня представники депутатського корпусу разом із міським головою Олександром Панютою відвідали заклад, побували в добротно облаштованому укритті, у якому є необхідне меблювання, туалетні кімнати, холодне і гаряче водопостачання, електросушарки для рук тощо. Незабаром тут буде встановлено сучасний телевізор. Видно, що попрацювали тут над дизайном, кольорова гама стін приємна для ока, є доречне для малечі килимове покриття. Очільник громади й депутати поспілкувалися з працівниками дитсадка, відповіли на їхні запитання.
Єдине, що, на жаль, шановні депутати, діток меншає. Сьогодні по списку скільки, Тетяна Петрівна, назвіть?
177.
177 по списку. Я коли приступав до роботи, у нас по списку було Ні, було за 300 у 10-й рік.
280.
Ми в 14-му довідкривали групи додаткові, дві групи, згадайте, ми відкривали додаткові групи. Сьогодні, на жаль, дітей, ви почули, на 100 менше по списку. Відвідує в межах 90 щоденно, в межах 90, 50% більше відвідало 7 багато.
А проєктних місць скільки?
А проєктних 12 груп, да, 12 груп.
280.
Раніше 280 по проєкту, але було за 300. Я пам'ятаю, ми додаткові групи відкривали. Але оце, на жаль, така тенденція котиться. І сьогодні у нас є дві ясельні групи. Ми не беремо маленьких діток до 3 років, ну, може виняток там де 2,5, але дуже маленьких ми не беремо.
З огляду на те, що новий закон про дошкільну освіту відкриває можливість для створення ясельних груп для дітей віком від 3 місяців до року, хоч і не зобов'язує громада це робити. Якщо ж таке рішення буде прийнято, в Теремку будуть створені якісні, безпечні, контрольовані умови для догляду за найменшими дітьми, якщо батьки самі ухвалять рішення раніше повернутися до роботи з декретної відпустки.
Історико-краєзнавчий музей села Зелений Яр відзначив свій 60-річний ювілей. У Зеленоярському краєзнавчому музеї відбувся захід до 60-річного ювілею створення закладу. Привітати з ювілеєм музею прийшли керівники громади на чолі з Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою, очільники відділу культури, працівники Кагарлицького історико-краєзнавчого музею та сільських філій, заслужений журналіст України Людмила Добровольська, жителі села та гості. Цікавими спогадами поділився колишній учень місцевої школи, історик, краєзнавець Петро Ляшенко. За заході музей отримав привітання та різноманітні подарунки. Порадували своїми піснями і вокальний колектив «Червона калина». А яку акцію проводив волонтерський фонд «Зерна добра» спільно із відділом освіти? Дивіться далі.
Участь в аукціоні, який буде проходити з 15 травня по 15 червня. Благодійний аукціон «Діаспора українська за кордоном» проводить. Ну, звернулися, щоб для аукціону заклади загальної середньої освіти принесли якісь вироби, щоб можна було відправити на аукціон, щоб там продати їх, щоб продали їх там, і гроші назад повертаються в благодійний оцей фонд «Зерна добра», а потім на допомогу військових.
Значить, вся ця красота поїде в Сполучені Штати Америки, благодійна організація Helping Hands for Ukraine США, штат Мічиган. Лоти будуть розігруватися на благодійному аукціоні під час концерту української рок-групи «Воплі Водоплясова» 27 червня в місті Детройт. Все, відео, фото, документація, яка буде приходити, вона вся приїде сюди до нас. Кошти, які будуть виручені на цьому аукціоні, будуть спрямовані, ми там рішимо, либо це фінансова допомога, либо у нас зараз дуже, дуже класно і дуже це їм потрібно. Вони відправляли нам рюкзаки для парамедиків, укомплектовані штатовські, натовські рюкзаки. Тобто, ну, то ми вже будемо там в процесі бачити, що ми звідти по потребах наших хлопців, наших кагарлицьких хлопців, що їм буде потрібно. Можливо, це будуть мавіки, будемо бачити по коштам, можливо, це буде якесь, я не знаю, тепловізори, обладнання, ну, все, що ми зможемо, ми звідти попробуємо витягнути. Я хочу подякувати вам за це все, це класно, красиво, все це, ну, по-другому, по-іначому зараз нема. Тобто там теж дуже важко з донатами, але є такий принцип роботи, і будемо включатися в цю роботу, будемо робити так, як воно должно бути ідеально. Я показав оцей Шевченко, показав оцей Шевченко, це взагалі красота.
Працівникам навчальних закладів, педагогічному колективу, учнівському колективу. Ми до них звернулися буквально, Олександр Миколаївич до нас звернувся.
Тиждень, по-моєму, тиждень, да?
4 дні ми дали їм, і от така краса. Тут Всі навчальні заклади задіяні тут були, педагогічні колективи, діти, батьки, школа мистецтв і центр дитячої творчості. Не очікували, чесно скажу, на такі результати, але ну, величезне їм дякую всім учням, батькам і педагогічним колективам.
Вообще, да.
Було три повідомлення щодо безвісті зниклих осіб, військовослужбовців, один з села Черняхів і два місцевих жителя міста Кагарлик. Внесені відомості до Кримінального кодексу за статтею 115 частина 1. Загалом складено 4 адміністративних протоколи за статтею 130, це керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. По даних випадках вилучені автотранспортні засоби до міста Миронівка, відділення поліції. Матеріали направлені на розгляд до суду для вирішення питання по суті.
Щоденно відпрацьовуємо спільно з представниками другого відділу Обухівського РТЦК, а саме це на предмет виявлення осіб, які ухиляються від мобілізації, а також на предмет виявлення осіб, які самовільно залишили військові частини. На даний час виявляємо даних осіб, притягуємо до відповідальності. Також спільно будемо з держпродспоживачами, з представниками службою здійснювати перевірку медичних довідок суб'єктами, які здійснюють реалізацію харчових продуктів. А так загалом працюємо в штатному режимі.
Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 12 травня. Малохмарно буде 4 градуси лише уночі, а 13 у день. Вівторок, 13 травня, йтиме невеликий дощ протягом доби, плюс 5, плюс 12 тепла. Середа, 14 травня, хмарно буде, плюс 6, плюс 13 градусів. У четвер, 15 травня, ітиме дощ, уночі 6, удень 15 градусів тепла. П'ятниця, 16 травня, дощитиме, плюс 8, плюс 9 градусів. Субота, 17 травня, дрібний дощ протягом доби, плюс 7 тепла уночі, 13 удень. А в неділю, 18 травня, буде без опадів, 7 градусів лише тепла уночі, але вже 16 удень. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям! Слава!